Вітаємо вас в маркері подій. Його можна слухати в нашому етері FM Галичина або підпишіться на канал FM Галичина Аналітика, щоб переглянути нашу розмову. Тим більше у нас сьогодні дуже несподівана і сонячна трансатлантична гостя. Наша американська львів'янка або львівська американка, самі виберіть, що вам більше підходить. Сонячна Оля Онишко, вона коли усміхається, завжди сонячно. У неї написано, що вона фільммейкер, але ми знаємо, що вона режисерка, а вона ще книжки пише, сценарії пише. Олю знаємося давно, тому ми не будемо тут дурити наших глядачів, слухачів. Олю дуже радий бачити.
Дякую, що ти мене запросив, дуже приємно.
Оля, от знаємо, що в, в, десь з якимись ідеями поїхала в Галич, не встигла доїхати до нашої студії. Видно, знову щось хоче з, е, знімати, але ми про, про це десь на, на, на закуску нашої розмови. Що скористаємося зараз е, е, допомогою Олі Онишко, це погляд творчої людини, американки, на все ж, яка живе в Вашингтоні, на все, що робиться і по лінії США Україна, і по лінії американської політики, яка стала глобальною. Весь світ стежить Байден, Трамп, що далі. Як це все виглядає от твоїми очима? Це настільки психоделічно виглядає, як це ми читаємо в новинах, чи це не настільки хвилює американське суспільство?
Ну, ти знаєш, по- по-перше, я вже тут майже місяць, а політика змінюється з години на годину, так виглядає, а в нас часом світла нема.
Угу.
Але якщо це відсунути оті такі е, щогодинні зміни, а просто подивитися, що відбувається взагалі, ну то зрозуміло, що йде мова про боротьбу двох цивілізацій, так? Е, е, цивілізації, яка бере авто, е, автократію і олігархію, і ем, цивілізацію, яка все-таки прив'язана більше до ем, соціалізму. І от в тому, в тому, напевно, і
Стоп, стоп, стоп. Я тут вже, я, я вже заплутався, Оля, а глядачі так само. Тобто, оця перша цивілізація, це що, асоціюється з республіканцями і з Трампом, а друга з, з Байденом?
та, та, і навіть, і навіть, і навіть, і, ну, і з Путіном, зрозуміло, а друга, на жаль, з демократами, тому що вони є, б- б- і, і, до речі, ми з тобою якраз от як почався ефір, ам, і тому що є дві ци- цивілізації, а ми, як суспільство, як на мене, глобально, готові на третє щось інше. І я думаю, що ми будемо просто в такій, ем, я думаю, що між боротьбою тих дв- двох таких, е, двох народиться щось третє. Це така моя, моя думка. Але давай перейде, перейдемо.
Так, ну це візія, на візія майбутнього, але в політичний момент зараз, от в принципі, що американці, ті, які так люблять, наприклад, Трампа, вони настільки не люблять тих, хто любить Байдена.
Так.
Тобто це виглядає так, як в нас в, на виборах завжди в Україні, що один одному готові набити пику в, во ім'я свого кандидата, і, і настільки це протистояння відчувається в суспільстві. Воно по цій лінії президентських виборів в Америці зараз так само відчувається?
От, до речі, то дуже, дуже цікаве питання ти задав. До шостого січня, пам'ятаєш шосте січня, коли, коли було фізичне захоплення Капітолію, такого навіть і в думках ні в кого не було. Тобто вважалося, що вся агресія залишилася ще... Тобто, коли Лінкольн а, зробив промову, а, вона, до речі, була чотирихвилинна, найкоротша президентська промова всіх часів Америки. І це була на останній е, битві Геттісбург е, між півднем і, пів, і північчю. І він сказав тоді, що з цього моменту ми забуваємо про те, що ми мали північ і ми мали південь. Ми є однією нацією. Це, що сталося трагічно, ми оплакуємо, і ті мами, і ті мами оплакують своїх дітей, і ми на тому, ми, ми віддаємо дань минулому, але ми рухаємося в майбутнє як одна нація. З того моменту до шостого січня, власне, ідея була така, що ем, агресії, violence, господи боже мій, не пам'ятаю українського відповідника, надай мені, не може бу-, не може бути ніякої фізичної боротьби між будь, ну, будь-якою партією. Тому завжди говорили, що є найбільша цінність Америки як у суспільства, це є передача влади без насильства.
No violence, без, без насильства. Але ми його побачили шостого числа.
А ми, а і, і ти розумієш, і це вибило, тобто те, от, оцей акт, він, ну, тобто він, з, статус-кво змінився. Тепер виходить, так само, як в Путіна, тобто це було настільки рівносильне, що сталося в світі, настільки, наскільки була анексія Криму.
Угу.
Так? Тому що був статус-кво, що не можна пере, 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 перевести, перейти кордони. А Путін показав, що можна з, з, з тими зеленими, синіми чоловічками. Так? То саме зробив Трамп. Виявляється, що можна насильством щось, тобто там бу-, там, там ж були, там ж люди загинули. Тобто там було реальне насильство, там конгресмени сиділи під столами. Зрештою, я, до речі, вже тепер можу сказати, що під час імпічменту Трампа я е, офіційно м, працювала, ну, тобто пра-, працювала як консультант в, в Марсі Каптур, я працювала в Конгресі. Е, працювала там якраз до, е, до того, як почався ковід, тому що після того консультанти тільки, тільки Стеф міг залишитися.
Угу.
Але я, е, ну, мені була, я була в залі, коли, коли був, коли голосували за імпічмент і так далі. Це було, ну, надзвичайно така цікава ситуація. Але вертаючись до того, що про, про що ми, про що ми говоримо, ми зараз живемо ем, в дуже несподіваний такий час. Ніхто, я думаю, з американців так само собі не міг уявити, що ми в такому, ну, тобто, часі зупинимося. Але завжди, щоб розуміти, що відбувається сьогодні, якщо можна, Треба згадати трошки історії і сказати, чому, наприклад, та ж українська діаспора, при тому всьому, що ми можемо з ними не погоджуватися, я не мо-, не можу погоджуватися, як ще до сих пір можна Трампа підтримувати, але чому вони так були за республіканців?
А зараз як?
Так? А вони є надзвичайно лояльна.
До речі, Оль, це дуже важливий момент. Оль, а зараз традиційно укра...
Так, це дуже важливий момент. Тому що ми їх, тому що нам...
українські американці голосували за республіканців. Оскільки республіканців, крім Трампа, жодної кандидатури нема, то як вони зараз змінили свою думку, чи зціпили зуби і будуть за Трампа голосувати?
Я ж... Не всі, не всі. І послухай, чому так сталося. Тому що ам, е, демократи, демократи традиційно були завжди, вони то саме, то саме, що у, е, американські демократи, і, і навіть якщо подивитися французи, та, і ліберали, вони бу-, вони завжди мали оце потяг до со-, ну, тобто, д-, симпатію до соціалізму. Все-таки то, що посіяв Маркс,
Ну, ліваки. То, що називають тепер ліваки, left wing.
точно. На, наша вся діаспора, яка була активною політичною діаспорою, не економічною першою хвилею, так званою, а оця друга, третя хвиля, це була політична діаспора. Як вона там оп-, як вона опинилася, та, з тих, тих, т-, тобто це діаспора, яка, як вона формувалася? Це люди, які втікали, які були в УПА, які, можливо, були, яка була ця інтелігенція, яка втікала від соціалізму. Тоді вона опинилася в, в ді пі так званих, displaced person, е, в, в, в таборах біженців на території, яка, пам'ятаєш, тоді Німеччина була поділена, там були ті табори біженці, тих людей, які не хотіли повертатися до Союзу.
Ну, західних союзників, так.
Значить, що з тими людьми сталося? Ці британці їх відправили назад до Союзу, тих порозстрілювали. Єдині американці, американці, які не, не дозволили ці-, системі совєтській забрати тих людей, а відправили їх цілим скопом з тих таборів, відправили їх до Америки. Тобто вони реально врятували життя багатьом інтелігентним людям. То що ті люди почали робити? Вони були лояльні до тих, хто їх врятував. Тобто вони почали бути з республіканцями, тому що республіканці йшли проти соціалізму, проти, проти Совєтського Союзу.
Так, ну тут бекграунд зрозумілий. О, Оль, тут бекграунд зрозумілий, але є такий е, американський хороший фільм, е, називається «Хвіст виляє собакою», суперзірки там грають.
Так.
І зараз подібна ситуація є в республіканців, коли маленька група трампістів на чолі з Трампом фактично керує всією великою традиційною республіканською партією.
Угу.
І от оцей хвіст виляє собакою, як воно тепер виглядає. Тобто консервативного погляду американці готові на це?
Це жах, це жахливо виглядає. Розумієш, то, що я пояснюю, це не означає, що я маю будь-яку симпатію до того.
Так. Ні, ми просто пояснюємо бекграунд.
Тобто ситуація взагалі, Ситу, ситуація, ситуація з Трампом, ну то ну, ну це зрозуміло, так як в нас тут ситуація з Путіном. Це моя особиста думка.
Угу.
Тобто для Америки вона є дуже небезпечна, тому що, знову ж таки, воно показало, що якщо Трамп, хоч він тепер від цього відхрещується, але насправді він був той, котрий закликав, закликав людей піти і відстояти його інтереси на, на Капітолії. Він прийшов з тою...
А потім відхрестився від того, потім сказав, я тут ні до чого, мене не судіть.
Так, він відхрестився потім від того. Так, ми, йому ніхто не вірив, але він від того відхрестився. Але, ем, по-перше, прецедент був, був, був зроблений. По-друге, він не скриває, та, та як і Путін, він не скриває своїх, своїх намірів. Він може їх потім в жарт переводити, він може від них від, відхрещуватися, але там є дуже, дуже така, ну, тобто пряма, пряма в нього лінія. Так? Але найгірше, я от, щось мені ця думка приходить весь час, і то може таке невелике відкли-, відхилення, але що мене, наприклад, ем, дуже непокоїть, що йому почали симпатизувати дуже багато людей, які є так звані, ну, я не знаю, так можна сказати, spiritual leaders, такі духовні лідери,
Духовні лідери, так?
і, і нетрадиційні, нетрадиційні.
А що мається на увазі нетрадиційні?
Але ті нетрадиційні, нетрадиційні, це я маю на увазі ем, відхилення, якщо ти знаєш New Wave, так, це, це є New Wave, new, ну, ну, тобто нова, нова хвиля в американській, ем, в американській е, філософії.
Так.
Це була вона більше така склонна до буддизму, до, до от звідки пішло це mindfulness, так?
Угу.
І це є прекрасна хвиля, вона всіх захопила.
Але це ж було позаполітичний процес.
Це так.
Оль, але це було позаполітичним, позаструктурним процесом. Тепер воно стає...
Але ти розумієш, що яка тут, це є завжди позаструктурним, але як ти знаєш, якщо пере, пере, подивися, що Путін робить, він як іде в своє суспільство?
Моль...
Він іде через церкву. І от я побачила, це ще було під час, до речі, під час ковіду, коли і, і багато, ну, тобто було сумніву стосовно того, чи правильно, чи є правильна політика стосовно населення в певних державах, як поводилися під час держави як системи до своїх громадян під час ковіду, це дуже скористався тим як і Путін, так і Трамп. І от частина та людей, яка не погоджувалась, послухай мене, бо це є дуже важливий момент, і про це ніхто не говорить.
Ага. Маємо, я просто показую, що маємо ще три хвилини, треба все встигнути.
<laughs>
<laughs> Так, я зрозумів, що...
Добре, але це є такі, це є, це є той, так,
Антисистемники, оці е, антивакцинатори раптом перейшли з площини от таких е, те, те, теоретично суспільних в площини політичні. І тут моє якраз власне питання, як чого я не можу зрозуміти. Американці дуже добре по...
Вони прийшли до Трампа.
Так, але американці дуже добре поінформовані і завжди мають можливість перевіряти інформацію альтернативними джерелами, які симпатизують Трампу, Байдену, всі інші. І чому такий високий рівень станом на сьогодні громадян Америки вірять в різні конспірологічні теорії, на чому, до речі, грають штаби кандидатів?
Звичайно ж так. Тому що, при, тому що ми вертаємося до початку нашої розмови, тому що прийшов час. Він є, є той час, що є, ам, е, приходить час для якоїсь третьої системи. І коли люди розуміють, що ні одна система, ні друга не спрацьовує, а приходить час для третьої, вони шукають відповіді на свої питання. І коли держава, ем, як ем, формальна структура не готова відповісти або дати відповіді на питання таким людям, то вони, відповідно, самі вибирають, з ким бути. І от, і от тут оцей такий, розумієш, момент, що Трампа і в Путіна для таких людей є, на жаль, більше відповіді, тому що вони на них звертають увагу.
Угу.
А,
І отут ще теж є дуже цікавий один момент. Оль, а скажи тоді, є така картина в Сальвадора Далі «В передчутті громадянської війни».
угу.
Нам деколи протистояння трампістів і демократів подають як протистояння, яке може привести до конфліктів, і знову вертаються до цього, до цієї атаки шостого числа. Так є таке відчуття, що це протистояння може перерости?
Дивися, я про це вчора, вчора дуже, дуже багато говорив, ем, е, про це вчора на Новій хвилі дуже багато говорили. І висловлювали, і да, про це, оцю теорію, яку ти хочеш, щоб я зараз озвучила, про неї зараз дуже багато говорять.
Угу.
Я би не хотіла цього озвучити, тому що я дуже, ем, як творець, і як та, котра вірить, що то, що ти говориш, воно може втілюватися, я не хочу говорити то, що я не хочу бачити в своїй реальності. Але воно є можливе.
Добре. Маю коротеньке питання, як до, до режисерки. Хороший фільм «Don't Look Up». Не дивіться вгору. Як його сприйняли американці в світлі американської політики?
Вони її правильно, вони його дуже правильно сприйняли, і я тобі скажу, чого я, чого я сьогодні, чого я до тебе за, за, запізнилася, тому що я була в Галичі, тому що в нас є, і я працюю над, над, над чимось, що є таке дуже подібне, але тільки в історичному контексті. А натякну я тобі це, це про те, що я туди їздила, я їздила перевірити, чи є справді в нас кельтське коріння. І я знайшла, тому що там зараз вони роблять неймовірні розкопки під час війни, і це диво тим людям. І так що don't look up, but do look back для того, щоб зрозуміти, що є in the future.
О, Оля, дуже дякую за участь в нашій програмі і чекаю з нетерпінням, що ж це таке цікаве зніме Оля Онишко. Для наших глядачів зразу хочу сказати, що е, непогано би було, як маєте вільну хвилю, знайти три історії Галичини. Суперовий фільм в, крізь призму ще одної трагедії Другої світової. Його Оля Онишко з, власне, з партнерами зробила. Це фільм от, е, «Галичина крізь призму Другої світової». А, а от таку саму історію про Україну крізь призму цієї війни, яка ще невідомо коли закінчиться, є бажання знімати? Чи все-таки рухати?
Ну, тому я, то, зна, то, то можна я тобі, ми маємо ще одну хвилину?
Так. Одну хвилину ще маємо, так.
Тому що то, для, для те, що нас може, може тримати і виходить так, а, це є розуміння американців, так? От, наприклад, моя товаришка, яка мені дуже зараз багато допомагає з пораненими там, вона мені подзвонила, і я їй включила сирену. Вона слухає сирену, і вона каже, вас що, Ізраїль атакує? Тобто, який Ізраїль? Де ми, ну, то, що нас може поєднати, це, ам, з, тобто, це спільне коріння з Заходом, і воно в нас, до речі, є. Тому я роблю фільм про, про, про е, королеву Ольгу, і тому я їздила в Галич, і, вибач, до тебе запізнилася, тому що було дуже важливо знайти це кельтське походження, і на тому я закінчу.
Власне, про це древнє коріння, не якісь зараз теори...
Це є древнє, але воно сьогодні нам дасть якісь відповіді, як буде, від, як буде наша геополітична ситуація за якийсь час.
те... теори... Та. Є... На якому цивілізаційному е, в світі опиниться Україна?
Точно.
Та, оця ідея в нас абсолютно близька і зрозуміла. Олю, ще раз дякую за участь в нашій програмі. З нами була е, львів'янка, американська львів'янка Оля Онишко, кінорежисерка, яка готує нам сюрпризи. Це був маркер подій. Е, Далі буде, але не забудьте підписатися на наш канал в Ютубі еф ем Галичина Аналітика. До зустрічі!